Усім привіт! Як обіцяла, сьогодні покажу, як я висіваю своє насіння перцю. Ось ви можете бачити підготовлений ґрунт. Так, я поробила такі маленькі рівчачки, якщо можна так сказати, і вклала в кожен з них шкірки бананів серединкою догори. І от тепер по кожній оцій шкірці банану буду викладати насіння. Полю і присиплю зверху землею. Суміш ґрунту я вам вже показувала в попередньому відео. Приступаємо. Якщо ви бачите, то над кожною ємністю я собі порозкладала насіння, щоб мені було зручніше. І зараз буду приступати вже до висівання. Найпершим мені потрапив перчик шаолінь. Це в нас ранній перчик, навіть ранньо-середній. Ось так буду розкладати по зернинці. Чи щось з цього вийде, побачимо. Результат покажу обов'язково. Ось. Намагаюсь розкладати не густо, адже густота – це один з чинників, який впливає на видовження розсади. Тому ось так ріденько. Так, ще одна зернинка цього перчику є. Далі у нас амі. Це солодкий перчик. Ось такий амі. А, до речі, насіння купувала у пані Венера Бровкіна. Дуже мені сподобалось, сподобався підхід цієї пані до упакування насіння з любов'ю. Складен, складений кожен пакуночок. Рекомендую усім, хто займається вирощуванням перчиків, помідорчиків, баклажанчиків.